Що таке керовані авіабомби і чому російська армія почала їх застосовувати лише нещодавно? Скільки Росія має такого озброєння і чим це небезпечно для прифронтових територій? Яких руйнувань зазнали Херсонська і Запорізька області через атаки російських військових керованими авіабомбами? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Російські військові по всій лінії фронту застосовують керовані авіабомби. Про це восьмого квітня в ефірі телемарафону розповів речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, російська армія у такий спосіб атакує південь, а також Сумщину, Чернігівщину і східний напрямок. Речник зазначив, що російські літаки завдають ударів з відстані від п'ятдесяти кілометрів із-за лінії бойового зіткнення чи державного кордону України або з моря. Вони використовують переважно фугасні авіабомби Ф А п'ятсот. Українські військові поки не мають засобів для протидії цим атакам, додав Юрій Ігнат. Керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк назвала застосування російськими військовими авіації з керованими авіабомбами кроком відчаю. Таку думку шостого квітня вона висловила в ефірі телемарафону.
Більше використовувати нема чого. Але поки що літаки їх не наближаються на ту відстань, де можуть бути ураженими за нашими засобами протиповітряної оборони. Але ще раз зауважу, коли ворог вишукує нову тактику, ми завжди вишукуємо до неї протидію.
У Херсонській обласній військовій адміністрації третього квітня повідомили, що російська армія атакувала регіон авіаційними бомбами. Того дня російські військові спрямували чотири керовані авіабомби на територію промислового підприємства у Бериславі. Боєприпаси пошкодили металеві конструкції будівлі та дах цеху. За кілька днів, шостого квітня, російська армія знову вдарила по Херсонщині керованими авіабомбами. Внаслідок атаки були поранені семеро людей. Тоді три удари зафіксували по Бериславу, два по Новобериславу та один по селищу Козацькому. Пізніше, восьмого квітня, шість винищувачів Су тридцять п'ять російської армії знову атакували Бериславський район такими ж бомбами та ракетами Ікс тридцять один. В результаті цього авіаудару знищено п'ять складських будівель, стрічкову галерею для транспортування зерна на місцевому елеваторі, а також понівечено кілька будинків, написали у телеграм-каналі Херсонської обласної військової адміністрації. Також російські військові застосовують керовані авіабомби в обстрілах Запорізької області. Зокрема, восьмого квітня вони атакували міста Оріхів та Гуляйполе. Тоді двоє людей зазнали поранень. Про це повідомила місцева прокуратура. За даними відомства, внаслідок обстрілів пошкоджені господарські споруди і приватні житлові будинки, в яких ударною хвилею вибило вікна. Частково зруйноване і приміщення підприємства, а також прилегла територія.
Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак одинадцятого квітня повідомив, що російські літаки Су тридцять п'ять знову нанесли авіаційні удари по містам Оріхів та Гуляйполе. Єрмак зазначив, що Україні потрібна сучасна авіація і засоби П П О, щоб врятувати населення і не дати російській армії більше можливостей для використання керованих авіабомб. Начальник Пологівської районної військової адміністрації Артур Крупський розповів, що станом на чотирнадцяте квітня на Оріхів було скинуто чотирнадцять керованих авіабомб, а на Гуляйполе – вісім.
Оріхово це більше, ніж як тисяча шістсот тридцять об'єктів, з них тільки житлового сектору шістсот десять – це зафіксованих. Те, що змогли вийти наші люди, органи місцевого самоврядування, зафіксувати разом з мешканцями. А об'єкти інфраструктури, те, що ми кажемо про міське господарство, більше тисячі. А в Гуляйполі маємо таку картину, що всього більше двох тисяч об'єктів зафіксували. Це е, практично півтори тисячі житлових будинків і шістсот об'єктів е, різної інфраструктури. І що стосується, е, як то кажуть, цільових об'єктів для обстрілу, ворог не вибірково, а це йде по квадратно, всплошну і руйнування. Якщо раніше пошкодження виглядали пошкодженням вікна, двері, дахи, то сьогодні це практично, ну, руйнація повна або часткова.
Через обстріли у містах також руйнуються і історичні будівлі, каже посадовець.
Міста Оріхів і Гуляйполе, вони були практично засновані в один і той же період. Якщо скажемо, Гуляйполе це двісті тридцять вісім років тому, а Оріхів це двісті сорок вісім років тому. А є пам'ятки архітектури, будівлі, ну такі там тисяча вісімсот сімдесятих, тисяча дев'ятсотих років, в яких сьогодні розташовувались і музеї, і міська рада, і інші будівлі. На жаль, вони руйнуються. І сучасної архітектури – це будинки культури, адміністративні будівлі. І що саме головне ще, дуже прикро казати, що ворог не жалкує ні дитячих садочків, ні наших шкіл.
Артур Крупський розповів, як описував приліт керованої авіабомби один із очевидців, який живе поблизу гімназії Сузір'я в Оріхові.
Одна людина, яка мешкає поруч з цією будівлею, вони не чули Випуска цієї бомби, але він на власні очі бачив, як бомба летіла ну, близько до подвір'я одного підприємця, там, де був розташований магазинчик, а потім різко повернула десь градусів на тридцять і різко почала знижуватися і пішла прямо до гімназії. Тобто це сто відсотків підтвердження, що бомба є керованою. І наші Де Ес Ен Ес працівники підтвердили, знаходячи останки цих бомб, що це дійсно так.
Начальник Пологівської районної військової адміністрації додав, що з Оріхова і Гуляйполя майже все населення вже евакуювали.
Залишається близько десяти відсотків ще людей, які там і працюють в комунальних службах, і ті, хто, на жаль, поки що важко звикається з думкою, що потрібно виїхати і покинути рідну хату. Ну, я думаю, що в зв'язку з тим, що ворог лютує останнім часом і застосовує дуже важке озброєння, ми цю проблему найближчим часом вирішимо, бо інакше ми будемо мати такий негативний приклад, який, на жаль, мали до цього, поранення і загибель, загибель цивільного населення.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску про те, як російські військові застосовують нову зброю, керовані авіабомби майже по всій лінії фронту. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Голова Бериславської районної ради Херсонської області Дмитро Сливченко розповів, як останнім часом змінилася тактика обстрілів регіону.
Нещодавно, ну, не дуже давно, ще окупанти, ну, мали змогу, скажімо так, з того берегу, да, не так там далека відстань, може кілометра півтора, але була в них можливість і з танка обстрілювати, і Берислав, і прибережні наші всі громади, і з артилерії. Ну, як я бачу тенденцію, якби я не військовий, ну, можу з опиту вже е, війни за рік сказати, що наші хлопці відбили їх від берега, я, я так розумію, тому що вони дуже рідко зараз, мабуть, на останній тиждень зовсім не стріляють ні з артилерії, ні з мінометів, ні з танків. Стріляють іменно це авіаційні бомби керовані і е, дрони.
У Бериславі російські військові обстрілюють склади та інфраструктурні будівлі, каже посадовець.
Ці школи і садки. Тобі ж так можна зрозуміти, що е, паніка про контрнаступ, я так розумію, їх вимагає, щоб вони обстрілювали ці будівлі, ну, як, щоб е, знайти ту техніку, як вони вважають, я так думаю, яка скоплюється, щоб на них, щоб здійснити цей контрнаступ. Я думаю, що іншого е, розуміння і виправдання цього нема. Але, як завжди, вони, по-перше, неточні. Багато у нас пострадало житлових будинків в зв'язку з цією неточністю. Десь там будинків сорок пострадавших від цих керованих авіабомб.
Керовані авіабомби завдають потужних руйнувань, розповідає голова районної ради.
Вони в половину десь менше за ці С триста, які по Запоріжжю вони стріляли, але така вирва метрів п'ять, мабуть, і в діаметрі метрів, метрів десять, мабуть. Ну, така руйнівна сила потужна, але вся будівля не, не знищується, але частково. Тобто частково зноситься там пів будівлі, там, якщо це будинок, то пів будинку. Якщо там, що, то, читали, мабуть, школа в Зміївці, то там, звісно, дирку вибила таку величезну. Ну, досить такі мощні, мощні заряди. Ну, і вони від, від, відбуваються, з, ви ж знаєте, з літаків, і у нас запрацювала функція про застереження, і люди, в принципі, вспіваються десь за десять-п'ятнадцять хвилин, люди встигають зайти до підвалів і зберегти своє життя.
Дмитро Сливченко зазначив, що у громаді залишилися переважно люди похилого віку.
І вони в своїх будівлях, оселях і не хочуть. Є такі, що і повертались, є така історія, що люди повернулись і, як кажуть, ще цього на, сіли за стіл увечері, але після цієї авіаційної бомби пів їхнього будинку знесло. І слава Богу, що вони всі залишились живі, бо були в підвалі. Ну, росіяни, я ж кажу, це як завжди, вони воюють з цивільними, стріляють по цивільним. Якщо навіть, як вони називаються, керована бомба, то я не розумію, хто нею керує, як вона керується, бо вони, вони, вони частіше всього попадають в житлові будинки. І, і саме, що вони, поки Берислав був в окупації, вони, я впевнений, знають, де хто, які квадрати, хто де живе.
Майже вся інфраструктура у Бериславському районі вже зруйнована, додав посадовець.
Села, де зовсім одні фундаменти залишились. А Ну, практично немає ніде не пошкодженого дитсадка, школи, все пошкоджено, понівечено, електромережі понівечені, водогіни пробиті, ну, дуже-дуже все пошкоджено. Розграбовано, пошкоджено, засипані поля снарядами, все в вирвах, посадки, які біля трас, таке відчуття, що якісь миші жили, під кожен дерево щось вирито, щось брошене, якісь їхні сухпайки, одежа. Ну, це так не, так не передать словами, але якщо побачиш сам на свої очі, то це просто жах, це якісь варвари, я не, не знаю, ну, такого я ще в житті своєму не бачив. Сподіваюся, що далі, далі не буду бачити.
Речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат у коментарі новинам Приазов'я розповів, що використання російською армією керованих авіабомб є новою загрозою для України, бо таких бомб у Росії досить велика кількість.
Вони будуть нарощувати, нарощувати це виробництво, саме модернізацію старих радянських ФАБ п'ятсот. Крім того, вже навіть в російських ЗМІ появилася інформація, яку вони не скривають, а навпаки показують, що вони роблять півторатонні бомби, виготовляють теж із такою модернізацією. В чому полягає модернізація? Це дообладнання цієї бомби крилами для планування, щоб був плануючий ефект, і джі пі ес-навігацією для коригування цієї бомби під час польоту, для більш влучного потрапляння в ціль.
Речник також розповів, як здійснюються такі авіаудари.
Літак Су тридцять п'ять злітає на велику висоту, ну, близько десяти тисяч метрів, розганяється на велику швидкість і спускає цю бомбу. Бомба починає рухатися в напрямку України, планує відповідно, десять тисяч метрів доволі таки велика висота, і за допомогою крил вона по інерції летить до своєї цілі. Протягом маршруту коригування проходить за допомогою джі пі ес-навігації. Здійснюється пуск за близько п'ятдесят кілометрів до лінії бойового зіткнення або ж державного кордону України, скажімо, на півночі. Таким чином, бомба ще може, перетнувши або ж кордон, або лінію бойового зіткнення, пролетіти ще кілька десятків кілометрів до своєї цілі.
У Збройних сил України на сьогодні немає ефективних засобів протидії керованим авіабомбам, каже Юрій Ігнат.
Бомбу можна теоретично спробувати збивати бомби, але в такій кількості, як вони зараз запускають, близько двадцяти щодня, ну, не, не вистачить просто засобів для того, щоб їх знищувати. Та й чи буде ефективним це знищення, тому що бомба масивна, бомба потужна, її не так просто збити, по-перше. Тому найефективніший метод протидії цим бомбам – це Протидіяти носіям, а саме літакам Су тридцять п'ять, далекобійними засобами протиповітряної оборони, які ми очікуємо від наших партнерів, це САМП-Ті та Петріот, які можуть діставати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Або ж ще кращий варіант – це літаки, літаки покоління чотири плюс, західні літаки, сучасні літаки, які можуть діставати цілі ракетами А М сто двадцять «Амрам» на відстані до ста вісімдесяти кілометрів.
Речник зазначив, що керовані авіабомби – це порівняно дешева альтернатива російським крилатим далекобійним ракетам.
Бомби вони є в наявності, дообладнувати їх саме крилами і джі пі ес-навігацією, ну, мабуть, для них не є такою проблемою, але все одно це виробництво, все одно це потребує часу, так як і виготовлення крилатих ракет. Тобто крилата ракета – це теж непростий процес, і там вони витратили десятиліття, щоб накопичити той потенціал ракет, який, який фактично викинули по нашій інфраструктурі взимку та восени. Це, на це підуть роки, щоб його відновлювати. Ну і виробництво цих от дообладнаних бомб теж, мабуть, займає певний час.
Україна теж застосовує подібні види озброєння, додав Юрій Ігнат.
Такі бомби західного зразка, це відомі бомби як джейдам, вони меншої потужності, там двісті п'ятдесят кілограмів, але е, чим вони кращі за російські, це те, що летять прямо в ціль, летять точно, але ж не маємо ми достатньо цих засобів і, мабуть, будемо теж наших партнерів просити посилювати цей напрямок.
Керівник безпекових програм «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук підкреслив, що російські військові застосовують такі засоби повітряного ураження поза межами зони дії української протиповітряної оборони.
Рік тому росіяни кричали і собі, і світу, що вони придушили нашу протиповітряну оборону, може, авіація може діяти по всій території України. Як виявилось, виявилось буквально за день-два, що нічого в них з цього не вийшло. До слова, на днях втрати загальної авіації, пілотованої авіації росіян, маю на увазі літаки і гелікоптери, разом склали шістсот одиниць, по даним Генштабу нашого. Така прилічна сума. Отже, їм доводиться застосовувати свої повітряні засоби ураження з, по, з поза межами дії зони нашої П П О. Ну, та так як вона все збільшується, то відстань ця відповідно також збільшується. Отже, так як в Маріуполі в минулу, весною минулого року скидати там п'ятисоткілограмові чи півтора тонні фаби на незахищені позиції наших військ, у них вже так не вийде.
Є випадки, коли російські військові здійснювали групові обстріли керованими авіабомбами.
Поодинокі випадки скидання плануючих і керованих авіабомб відмічалися раніше, але зараз Чому про це заговорили? Щонайменше два випадки було, коли групове застосування, ціла тактична операція, коли ескадрилья або ланка винищувачів бомбардувальників чи бомбардувальників виходила на рубіж пуску, скидання цих ракет, ну, бомб десь на висоті порядка дванадцяти тисяч метрів. От, їх забезпечували літаки-розвідники, вертольоти придушення радіоелектронної боротьби нашої. Ну і вони виявились досить ефективними. Це було в районі Авдіївки в зоні активних бойових дій і на Сумщині, де вони наносили удар з території Російської Федерації по нашим прикордонним районам. Слава Богу, там значного такого збитку вони нанесли, не нанесли, але в, у відділення поліції одна бомба потрапила.
Для того, щоб протидіяти керованим авіабомбам, потрібно знищувати їхні носії, пояснив Павло Лакійчук.
Ну, власне кажучи, будь-яка е, зброя вільного падіння, вона складна для ураження засобами П П О. Чому ми кажемо про балістичні ракети, ми не можемо збивати балістичні ракети? Тому що швидкість падіння балістичної ракети, вона також, вона піднімається високо в повітря там, пороховим цим чи іншим двигуном, а потім вільно падає з великої висоти в точку, куди вона призначена ураження. При цьому при падінні вона досягає значної швидкості, ну, які не, не спроможні перехопити протиповітряна оборона. Вона дуже короткий час реакції потрібен. Тому, що стосується в тому числі авіабомб, завжди, це класика така, уражається носій. Тобто знищується літак, який несе авіабомбу.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.